Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Урок десять. Тема нашого уроку – вірш Леся Храплива, Тарас Шевченко, Оксана Іваненко, Тарасові шляхи. Розгортаємо наші друковані зошити на сторінці тридцять сьомій. Прочитаємо уривок вірша Ліни Костенко, поступово прискорюючи темп, та розглянемо малюнок.
Сива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просять: виший нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим, а листя просять: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино.
Пригадайте, а які твори цієї авторки ми читали в третьому класі? Так, це твір «Бузиновий цар». Напишіть назву цього твору. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, відтворюємо, записуємо. Отже, записуємо, перевіримо. Вірш. Короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Рима – співзвучне закінчення слів у віршованих рядках.
Отже, записали, повторили. Так що таке рима? Так, це співзвучне закінчення слів у віршованих рядках. Випишемо з тексту вірша римовані слова. Подивіться, які римовані слова ми побачили. Золотим, зеленим, необлитим. Випишіть ці слова. Виконаємо тестове завдання «Відзнайка». Якщо за одну хвилину виконаєш правильно, то прочитаєш слово з обведених літер. Запишіть це слово. Натисніть на паузу, виконайте тестове завдання. Перевірмо. Познач вірш Тараса Шевченка. І це «Реве та стогне Дніпр широкий». Познач поетичний твір, персонаж якого має опис. Брови в нього волохаті, сиві, косми пелехаті, очі різні, брови грізні. І це Ліна Костенко, Бузиновий цар. Познач автора віршів «Два кольори», де найкраще місце на землі. І це Дмитро Павличко. Познач вірш, з якого взято крилатий вислів. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. І це «Лебеді материнства» Василя Симоненка. Прочитайте, яке слово вийшло. Вірш. Запишіть це слово. Взаємодію усно, читаю, досліджую мовні явища, мовленнєві явища. Підготуємося до читання, попрацюємо з чистомовкою. Читаємо чистомовку повільно разом з черепашкою. Ет, ет, ет. Він був художник і поет. Оду, оду, оду відстоював свободу.
А тепер повправляйтесь прочитати швидше з сорокою. Натисніть на паузу, прочитайте чистомовку швидко. Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Прочитаймо слова. Завзяття, запальність, енергійність, картати, дорікати, літній сад, парк з античними скульптурами, охра, фарба червоно-брунатного або жовтого кольору. Прочитаємо уривок вірша Лесі Храпливої Тарас Шевченко та виконаємо завдання питайлика.
Іде весна, іде ясна, мов квітка розвилася, і спогад нам несе вона про віщого Тараса. Дідусь розказував не раз про козаків завзяття, і слухав залюбки Тарас, блищали оченята. Та пан Тараса в слуги взяв, картав, карав щоднини. Тарас же нишком малював із панських стін картини. Застав при малюванні раз в саду його Сошенко. Поміг, щоб вільним став Тарас, щоб вчитись став Шевченко. Його пізнали малярі, хвалили вдале діло, але злякалися царі. Він вірші пише сміло, бо в віршах тих розповідав, як добре вільним бути, яка невольникам біда, як гнобить ворог лютий, які степи, який Дніпро і українські люди, як переможе ще добро, і весело всім буде.
Прочитайте першу строфу вірша і поміркуй, чому саме весна несе спогади про Тараса Шевченка? Іде весна, іде ясна, мов квітка розвилася, і спогад нам несе вона про віщого Тараса.
Так, бо саме навесні дев'ятого та десятого березня це дні, коли ми вспоминаємо Тараса Шевченка. дев'яте березня – день народження і десяте березня – день смерті Шевченка. Пригадаймо, коли саме народився поет? Оберіть правильну відповідь. Так, і правильна відповідь – це дев'яте березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Позначили відповідь В. Розгляньмо ілюстрацію Івана Їжакевича «Тарас Пастух». Які враження і думки вона викликає у вас? Так, ось ця ілюстрація. А якби ти був художником, то яким би зобразив Тараса Шевченка на портреті? Пригадаймо, що таке рима ще раз. Рима – це співзвучні закінчення рядків у віршованому творі, так? Підкресли різними кольорами римовані слова в останній строфі. Прочитаємо останню строфу. Які степи, який Дніпро і українські люди. Як переможе ще добро і весело всім буде. Дивіться, візьмемо різні кольори. Отже, римовані рядки. Дніпро, добро. А тепер інший колір візьмемо. Люди, буде. Ось рядки, що римуються. А зараз розгляньмо ілюстрацію Георгія Меліхова. Пов'яжіть її зі змістом вірша. Пригадайте, яку роль відіграв Іван Сошенко в долі кріпака Тараса Шевченка?
Так, Іван Сошенко – це також український художник, педагог. Він був одним із найближчих друзів Тарасу Шевченка, коли той саме перебував на чужині. Сошенко першим звернув увагу на художника, на його талант, познайомив його з видатними людьми того часу і допоміг, вірніше, брав активну участь у визволенні Тараса Григоровича Шевченка із кріпацтва. Отже, Сошенко був його другом. А зараз прочитаємо уривок з твору Оксани Іваненка «Тарасові шляхи». Натисніть на паузу і самостійно прочитайте уривок повісті. Дамо відповіді на запитання питайлика. Чим літній сад захопив Тараса? Як юнак відреагував на невідомого молодика? Чому Тарас повів відверту розмову з незнайомцем? У кого Шевченко вчився малювати? З ким Тарас познайомився в літньому саду? Чому Іван Сошенко зрадів, дізнавшись, звідки Тарас родом? Пригадаймо типи текстів. Отже, є такі типи текстів. Розповідь. У тексті розповіді про щось повідомляється, розповідається. І до такого тексту можна поставити питання, що відбувається? Опис, твір, у якому щось описується. І можна поставити питання, який, яка, яке, які. І міркування. В такому тексті розмірковують над якимсь питанням, над якимсь твердженням. Можна поставити до такого тексту запитання «чому?».
На вашу думку, уривок із повісті Оксани Іваненко «Тарасові шляхи» – це текст, розповідь, опис чи міркування? Так, це текст розповідь, бо тут розповідається, як зустрілися Сошенко та Тарас Шевченко, що захопило Івана Сошенко в його картинах. Тобто розповідаються події, що сталося, що відбувалося, перебіг подій. Розгляньте ілюстрацію Івана Шульги. Якими словами з тексту можна її підписати? Погляньмо на цю ілюстрацію. Отже, що ми можемо, якими рядками підписати? Так, ось. Так ти ж мій земляк, я ж з тих країв. Ти обов'язково приходь до мене. Дай клаптик паперу, я напишу свою адресу. Спитаєш художника Івана Сошенка. Ось цими рядками ми можемо підписати цю ілюстрацію. Останній абзац. Перегляньмо фрагмент фільму.
Всього сорок сім років прожив Тарас Шевченко. Серед них двадцять чотири перебував у кріпацтві, десять на засланнях, практично всі інші під жандармським наглядом. Проте все, що зробив великий кобзар, назавжди залишає його серед живих, утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Звенигородського повіту Черкаської області в родині кріпаків. У дванадцятирічному віці він залишається сиротою. Його віддають у школу до сільського дяка, який вчив юнака читати і писати. Тоді ж у нього проявився неабиякий потяг до малювання. На щастя, його поміщик пан Енгельгард побачив незвичні здібності хлопця. Вже в Петербурзі, забажавши зробити свого кріпосного Тараса домашнього живописця, пан посилає його на чотири роки в навчання до різних живописних справ цехового майстра Ширяєва. Майбутній митець захоплюється санкт-петербурзькими білими ночами, змальовує у літньому саду скульптури. Він знайомиться із земляком-художником Сошенком, згодом з Брюловим, Григоровичем, Жуковським, Венеціановим, Гребінкою.
Підведемо підсумки. Так, що ж таке вірш? Так, вірш – це короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. А що ви запам'ятали про Шевченка? Яка інформація об'єднує переглянуте у фільмі з текстом? Не забудьте виконати домашнє завдання до цього уроку. Воно знаходиться на сторінці тринадцятій. І на цьому я з вами прощаюся. Наш урок завершено. На все добре!